Добрий день, дорогі семикласники та семикласниці! Наша подорож казковою країною морфології продовжується. Незвичайна пригода трапилася із сполучником. Одного разу, коли сполучник разом з іншими частинами мови весело бігав, стрибав у лісі, той не помітив, як зачепився своїм ланцюжком об гілочку ялинки. Ланцюжок розірвався і розкотився багатьма намистинками. Засмучений сполучник не знає, що йому робити. Тепер він не може відрізнити себе від однозвучних слів. Діти, давайте йому допоможемо. Темою нашого уроку буде розрізнення сполучників і однозвучних слів, синонімічні і антонімічні сполучники, складання пам'ятки, як відрізнити сполучники й однозвучні з ними інші частини мови з прийменниками та частками, проте, зате, якби та інші. Сьогодні на уроці ви навчитесь розрізняти сполучники й однозвучні з ним слова, дізнаєтесь, що називається синонімічними й антонімічними сполучниками, складете пам'ятку, як відрізнити сполучники й однозвучні з ними слова інших частин мови. Наш сполучник розплакався. Розкотилися його намистинки. Давайте йому допоможемо. Для того, щоб віднайти намистинки сполучника, треба уміти відрізнити сполучник від інших частин мови. Для цього спробуємо замінити сполучник іншим сполучником. Заміна можлива, то це сполучник. Перевіримо. На те лихо, щоб з тим лихом боротись. У цьому реченні ми бачимо, що заміна можлива. На те лихо, аби з тим лихом боротись. Отже, щоб – це сполучник. Що б не робили, робіть з любов'ю. А ось бачимо, що в цьому реченні заміна на аби без порушення змісту речення неможлива, тому щоб – це поєднання займенника і частки. Якби не було б хмар, ми не знали б ціни сонцю. Можемо сказати, коли б не було хмар, ми не знали б ціни сонцю. Отже, заміна можлива. І якби – це сполучник. Пишемо разом. Як би ти не знав багато, а більш за всіх не знатимеш. В цьому реченні заміна якби на коли б неможлива. Тому це поєднання прислівника і частки.
Листопад не лютий, проте спитає, чим взутий. Листопад не лютий, але спитає, чим взутий, можемо і так сказати. Отже, заміна проте на але можлива, тому проте – це сполучник. І порівняймо інше речення. Не кажи про те, чого не знаєш. В цьому реченні проте замінити на але ми не зможемо, бо порушиться зміст речення. Отже, це поєднання прийменника і займенника. Тож, корисні поради для вас. Якщо сполучники якби, якщо можна замінити на коли б, щоб на аби, проте на але, то це сполучник. Наш сполучник гіркі сльози ллє. Завдання з нами хай виконує. Розглянемо наступні речення. Поміркуйте, у якому реченні що виступає у ролі сполучника. Відомо, що ліс лікує. Побачили сонце, що ховалось за хмари. Поміркували? Перевіримо. У першому реченні що виступає в ролі сполучника, а в другому реченні що це займенник. Чому? Тому що у другому реченні що можна замінити на яке. Дивіться, побачили сонце, яке ховалось за хмари. Отже, що це займенник. Якщо така заміна неможлива без зміни змісту речення, тоді що це сполучник? Так, як було в першому реченні. Робимо висновок. Що можна замінити на який, яка, яке? Отже, це займенник. Що не можна замінити на який, яка, яке без зміни змісту речення, це сполучник. До уваги інша пара речень. Усе вийде, коли попрацюєш. Не знаю, коли прийду додому. Давайте поміркуємо над цими реченнями, в якому із них є сполучник.
Отже, сполучник у першому реченні, а в другому коли виступає в ролі прислівника. Чому? Якщо коли можна замінити на якщо, то це буде сполучник. Якщо така заміна неможлива без зміни змісту речення, то це прислівник. Давайте перевіримо. Усе вийде, якщо попрацюєш. Можемо сказати таке речення. Так, отже, коли сполучник. Сполучник вже веселим став, бо він першу істину пізнав. Розглянемо завдання. Усно визначте частину мови виділених слів. На щасливому материному обличчі, що сяє і світиться від радості, я побачила сльози. От жаль, Миколо, що ми корзину в ліс не взяли. Порівняємо ці речення. Бачимо виділені слова «що». Міркуємо. В першому реченні «що» виступає в ролі займенника. Можемо замінити, пригадуємо, на яке. На щасливому материному обличчі, яке сяє і світиться від радості, я побачила сльози. Отже, що в першому реченні займенник. Інше речення, заміна така неможлива, тому що це сполучник. До уваги наступна пара речень. Ну як же можна не любити матір, коли вона життя тобі дала? Чекаю дня, коли прийду до тебе знову. Міркуємо, в якому із речень є сполучник. І це в першому реченні, а в другому реченні, коли виступає в ролі прислівника. Сполучник наш веселим став, він інше завдання з нами теж виконує. Насамперед, пригадаймо, що називається синонімами. І ви вже знаєте, що синоніми – це слова, які мають близьке або тотожне значення, але різні за звучанням і написанням. Хоча сполучники і не мають лексичного значення, то вони і не можуть бути взагалі-то справжніми синонімами, але грають тотожні ролі в реченні. Наприклад, Було важко, проте ніхто не скаржився. У цьому реченні сполучник «проте» можна замінити на синонімічний «але», «однак», «зате». Порівняймо. Було важко, проте ніхто не скаржився. Було важко, але ніхто не скаржився. Наступне речення. Учитель сказав, аби мовчали. Учитель сказав, щоб мовчали. Отже, наступний ряд синонімічних сполучників «щоб, аби». Якби знав, де впадеш, соломки підстелив би. У цьому реченні «якби» можна замінити на «коли б». І в нас вийшло речення «коли б знав, де впадеш, соломки підстелив би». Хлопець пропав, тому спізнився. Хлопець пропав, тож спізнився. Можемо так сказати, так. Отже, синонімічний ряд сполучників тож, тому, тому що. І останнє речення. Удень і ввечері я чую одну пісню. Скажемо, удень та ввечері я чую одну пісню. Отже, синонімічні сполучники і, та, й. Виконаємо письмову вправу. Сполучник синонім. Замініть виділений сполучник у прислів'ї на синонімічний. Виконаємо цю вправу усно. Треба нахилитися, щоб з криниці води напитися. Поміркуйте, який із сполучників ви оберете для заміни виділеного сполучника. Так, і це перший сполучник. Перевіримо. Треба нахилитися, аби з криниці води напитися. Наступне речення. Є в глечику молоко, та голова не влізе. Пропонуються вам сполучники. Аби, що, як, але. Поміркуємо. Є в глечику молоко, але голова не влізе. Коли б не зима, то й літо було б довше. Як от, якби, якщо, отож. Яким можна замінити сполучником коли б? Якби, правильно, якби не зима, то й літо було б довше.
Розумний хоч і знає, проте завжди спитає. Однак, тобто буцім. Яка заміна тут можлива, як ви думаєте? І це сполучник однак. Перевірмо. Розумний хоч і знає, однак завжди спитає. Не смійся з іншого, аби тобі не було того. Або ніж, мов, щоб. Не смійся з іншого, щоб тобі не було того. Отже, можлива заміна сполучника аби на щоб. Розглянемо антонімічні сполучники. Ви знаєте, що антоніми – це слова з протилежним лексичним значенням. Проведемо паралель між групами сурядних сполучників – єднальних і розділових. Наприклад, день і ніч, ні вдень, ні вночі. Ви бачите тут єднальні сполучники і, ні, ні, які об'єднують. День або ніч, чи вдень, чи вночі. І ви бачите тут розділові сполучники або, чи, чи, які розділяють. Як розрізнити сполучник від прийменника із займенником, чи сполучник від прислівника з часткою? Для цього ставимо такі питання і відповідаємо на них. Чи можемо поставити питання до слова? Чи виступає слово членом речення? Чи можемо це слово замінити на ще один синонімічний сполучник? Закріпимо виконане письмове завдання. Виконайте вправу номер 3. Перепишіть, знімаючи риску. Натисніть на паузу і виконайте завдання письмово у зошиті. Перевіримо. Хоч важка була дорога, зате наша перемога. Зате це сполучник і пишемо разом. Ворон висміює свиню за те, що вона чорна. І за те це прийменник плюс займенник пишемо окремо. Розумний хоч і знає, проте завжди спитає. Проте це сполучник. Пишемо разом. Проте зозуля кує, що свого гнізда немає. Проте пишемо окремо, тому що це прийменник із займенником.
Щоб вода не принесла, вона ж і забере. Щоб займенник і частка пишемо окремо. Щоб руки вміли, треба працювати головою. Щоб – це сполучник. Пишемо разом. А тепер спробуйте самостійно дописати речення правильно та пояснити правопис. Натисніть на паузу, пропоную це завдання виконати письмово. Справились? Давайте перевіримо. Я пропоную вам таку підбірку речень. Вибачте мене за те, що не повідомив вчасно, і після те ви поставили кому перед що. Багато часу змарнував, кома, зате прогулявся. В цьому реченні, в другому реченні зате виступає в ролі сполучника, на відміну від першого, де ви бачите поєднання прийменника із займенником. Третє речення. Щоб не плакати, я сміюся. Щоб – це сполучник, тому що можлива заміна на аби. І пишемо разом. Після плакати у вас стоїть кома. Четверте речення. Щоб сказати йому переконливе. І в цьому реченні заміна щоб на аби неможлива, тому пишемо окремо, і це поєднання займенника і частки. Речення питальне, в кінці стоїть знак питання. П'яте. Якщо скаже, то зроблю. Якщо, бачимо, можемо замінити на коли. Отже, якщо це сполучник. Після скаже у вас повинна стояти кома. Останнє речення. Як що буде робитися без тебе, бабусю, не знаю. Якщо пишемо окремо, тому що це поєднання прислівника із займенником. Заміна на коли неможлива. Намистинки знань дорогу відшукали і сполучника майже наздогнали. Отже, зробимо висновки із вивченої нами теми на сьогоднішньому уроці. Якщо проте зате можна замінити на але, то це сполучники. Якщо проте не можемо замінити на але, то це поєднання прийменника із займенником. І до таких слів можна поставити питання.
Якщо щоб можна замінити на аби, то це сполучник і пишемо разом. Якщо щоб замінити на аби не можемо, то це поєднання займенника і частки. Частку б можна перенести в інше місце речення, тому вона пишеться завжди окремо. Якби якщо замінимо на коли б, значить сполучник. Якби і якщо замінити не можемо, то це поєднання прислівника і частки, а також прислівника і займенника. Частку би можна перенести в інше місце речення, а на як падає логічний наголос. Що не можна замінити на який, яка, яке, то це сполучник. Що можна замінити на який, яка, яке, це займенник. Коли можемо замінити на якщо, і це сполучник. Коли не можна замінити, це прислівник. Як можна замінити на коли, мов якщо, це сполучник. Як можна замінити на як саме, яким способом, і це інша частина мови, прислівник. Всі намистинки сполучнику вам, діти, вдалося зібрати. Молодці! Не губіть намистинки знань і ви. Дякую вам за роботу на уроці. Бажаю вам наполегливості та старанності.